Рішення за уряд і парламент приймаються за них у бек-офісах. Це вже ясно. Судді куди мудріші, беруть 100% аванс кешем і не чекають на зарплату. Головний канцелєр у мантії, голова Шевченківського райсуду Мартинов обслуговує інтереси СБУ, БЕБ, ДБР, прокуратури. Його судді винесуть таке рішення, яке потрібно бек-офісам. Уявіть, такі є навіть у силовиків, ну не в кабінетах же приймати пакунки. За це суддя побудував палац коханці, голові апарату того ж суду, Зборщик, їздить на машинах, дорожчих за кілька столичних квартир, збиває людей на переході і знає, що закон для нього не писаний. Його ім'я у Києві означає одне: мільярди державних грошей, прикриття чиновників. Нічого з того, що Зборщик пов'язана з компанією «Грант», яка працює і в Україні, і в ЛДНР, і в РФ. А мати Зборщик має російське громадянство. У 23-му році бізнес Зборщик показав мільйонні обороти, тоді як її офіційні доходи в Україні виглядали мізерно. Шевченківський райсуд міста Києва давно став приватним конвоєром Мартинова. Формальні відмови, закриття проваджень – все це має прайс. СБУ, ДБР, БЕБ, прокуратура мовчать, бо Мартинову це вигідно. Судді Овсеп'ян, Чайка, Глянь, Циктіч і компанія щодня штампують ідентичні ухвали, закриваючи розслідування по російському Пінап, китайському Ковка, незаконних забудовах, схемах на ветеранах, розкраданнях Укренерго, куди ж без енергетики, та бюджетних мільярдах. Один дзвінок — і справа зникає з реєстру. Ніхто не відповідає, не перевіряє, а голова суду отримує свій відкат від системи. Суд перетворився на цирк для багатих і впливових, де прізвища чиновників, бізнесменів і силовиків повторюються у всіх справах. Мільярди бюджетних грошей йдуть в кишені своїх, а суд закриває очі. Хто постраждає завтра, ніхто не знає. Усик, Пасічник, чому судді по типу Мартинова досі у руля? Хочеш більше? Наш телеграм.